Всім доброго дня, ми з України. Слава Україні, дорогі мої підписники, гості моєго каналу. Знову з вами я, Сергій Шелудько, і мій блог про те, як живу я і не тільки я. Так що, друзі, ще один новий день. Дякуємо нашим захисникам і захисницям за те, що дають можливість нам жити і працювати. І прошу всіх небайдужих не забувати, якою ціною дається нам кожен день. Тому що хтось забурився там уже і забувся, там сховався за своїм забором. Моя хата з краю нічого не знає. Ну, це таке правило в багатьох. Ну, але ми рухаємося далі. І хто дивився моє відео вчора, вчора в мене була днюха. Не люблю я цей день. Ой, і вчора день пам'яті загиблим героям нашим. Ще раз вклоняюся перед усіма за кожен наш прожитий день, тому що люди не розуміють, яка ціна кожної нашої хвилини. Так що, друзі, ми рухаємося далі, піаримося, як там і говорили. На задньому фоні у нас стоять і дві машинки, стоїть L200, ту, що ми забрали в 58-й бригади після ремонту. Заплатили за неї, ой, не туди показую, отак, бо камера на виворот. Заплатили 5 тисяч доларів. Сьогодні ще приїде резина, перезуємо, домкрат, ці всі речі вкомплектуємо, тобто Елечка буде наша готова. І вчора забрали ми Віто Мерседес, зняли передню решітку, є там підтікає патрубок, вже завтра ми заженемо на СТО. Ми, як і говорили з людиною, коли дзвонили по ціні, сказав, що лівий подшипник гудить на ступиці. Ну, хто розуміє, що це таке, тобто завтра вже поміняється, я думаю, що подивимося обидва, напевно, передивимося ще ходову, підготовимо і передамо там в один підрозділ. Там, ну, немає зовсім ніякого автомобіля, і хлопці просили хоч якогось. Ну, тобто, хто має можливість, хто довіряє, підтримуйте тих, хто допомагає Збройним силам України. Не кажу іменно Шелудьку, тому що об'єднуйтеся в громади, об'єднуйтеся в колективи, тим, кому ви довіряєте, і рухайтеся. Ну, а ми будемо зі свого боку показувати. Ну, фактично за 2 неділі у нас вистрілило 3 машинки. Ну, трошки там є ще косяків, трохи є долгів, ну, але я надіюсь, що з 32-ї бригади там у Золотоноші почали збирати. Можливо, щось і дадуть. От. І також Юра з Борисполя, якщо є можливість, хай там знайомі, друзі трішечки поширять, або розпочнуть щось збирати для того, щоб закрити нам питання по цьому Віто. Так що, друзі, далі ми збираємо на спецпідрозділ. Вони не сказали, яка там бригада у них.
От. Ну, це спецпідрозділ. На жаль, ми вже не раз вже збирали на такі, і вони не говорять, хто це такі. Але я думаю, що здогадатися кожен може, що це за підрозділ. Сказали не говорити, значить, поки не говоримо. Але це зв'язано з Запоріжжям. Так що, друзі, жара неможлива, не така, не можна перенести. І господарство ніхто не відміняв. Зайшов назад у свинарник. О, хто тримає домашнє господарство, мене розуміють як ніхто. Ну, у мене є вентилятор, хоч отакі, що під потолками, там є на виброс працюють. Що я зробив? Перегнав я, була свиноматка тут, була свиноматка там, вони, ну, тобто в таких приміщеннях їм жарко, я їх перегнав в індивідуальні станки, поки отака спека неможлива. Це наші відлучені поросята, цим поросятам як нікому найкраще, тобто є нормально, свині не бояться так сильно жарі чи цього холоду, як вони бояться сквозняків. Сквозняки — це просто жесть. І за що стараюся робити клітки глухими, передки відкритими, із-за того, що сквозняків не було. Наші рижаки, ну це трошки більші, всі залишаються вдома. Ну і тут у нас теж мадами, які ми залишили на свиноматок. Ну, одна піде на вибраковку, а одна вже сьогодні загуляла. Каже, оця, я не знаю, яка вона. Що ти? Читай, читай, не знаю. Зараз будемо дзвонити до дяді Вови і будемо заказувати сім'я. Оце, мабуть, все лежить. О, так що будемо парувати. Тож роботу ніхто не відміняв. Жара така штука, яка потребує, щоб з нею спасалися, це витяжки. Ще мочу по оцього, проходимо мочу, тоді такі трошечки повітря таке зволожене, набагато краще і легше. Третє, те, що я роблю, можна це зробити стаціонарно, можна зробити трубопровод тоненький під потолком, поставити форсунки. Навіть обичний оцей 12-вольтовий оприскувач, який йде в ручному режимі, можна підключити такий моторчик, поставити акумулятор, ємкость і періодично там поставити на датчик часу чи времени і включати, робити зволоження. Ну, ми це робимо в ручному режимі, обичним оприскувачем, особливо коли йде пік жари, там після 2 годин проходимо і робимо туман. Туман ставлю розприскувачем, розпиляю напроти вентиляторів, подається це, ну, ті вентилятори, які у нас знаходяться під потолками. То він там у мене один з тої сторони, один з тієї сторони.
От, і отако напроти вентилятора ставлю і робимо туман такий. Ну і, соответственно, трішечки підкупуємо таких, як Глорія Мігеровна, наша ось сховалася. Свинки ще, вони спасаються чим? Вони мочаться, мочаться і лягають туди. В зимовий період таким чином вони гріються, в літній період вони так охолоджуються. Ну, ранок ще після ночі ще півбіди. Вчора ще був такий момент, у нас не було світла, виключили, це було щось із чим-то. Ну, є генератор, ну, мене ще вдома не було. Спасають відкриті двері з цієї сторони і з тої сторони. Тобто так само і на тому коридорі. Така добровільно-примусова витяжка. І таким чином ми спасаємося. Ну, потім, понятно, генератор для того, щоб була вода, тому що без води і не туди, і не сюди. Тобто вода все-таки це є життя, і вона повинна бути. Підстелять фактично зараз не підстеляю, але підстеляю тільки для того, щоб не було у нас таких моментів, як розкаряки і підвертання ніг. Для того, щоб був зацеп, бо тому що поли у нас уклонні, і є у нас момент, там теж в дальній клеточці свинка підвернула ногу, тому що жарко, мочаться, какають і ганяють, дуркують і підвернула ногу. В таких випадках я колю сразу амоксицилін, навіть не затягую цей весь момент. Якщо вже запущено, колю айніл і амоксицилін одноразово. І якщо в першій стадії замітили, изначально сразу ці всі вопроси рішаються набагато швидше. Також відлучили сьогодні свинку, мазуху. Що ти робиш, чмоня ти? Диви на нього. Ой-ой-ой. Ой-ой-ой. Відлучили свинку, залишили поросят. От, завтра у нас ще четвер. А, приготовив кормушку, зараз буду чіпляти кормушку. Прицеплю кормушку, тому що свинку забрав. От, і що таке? Поховалися. Свинку забрав і зараз прикручу корице. Що таке? Що таке? Прикручу корице і будемо працювати далі. Так що, що ми ще будемо робити? Сьогодні у нас вже побілений сарайчик для нашого бройлера. Витяжки працюють, та й жара на вулиці така скажена, висушили це все діло. Засипаємо дезінфектор зараз на пол сухий. Із розрахунку там 50 грам на квадратний метр, 50-100, от в такому діапазоні. Ще підчистимо витяжки, почистимо воно, дифузори, от, попротираються вікна, засипеться тирса. І таким чином будемо готуватися до посадки нового бройлера, нової партії. Наталі буде продавати з 2 числа. Так що, друзі, ну от такі у нас справи. Що ви? Зараз ставлю кормушку, поховалися, да?
Що, зіваки? Так що працюємо, працюємо, працюємо далі. Ніхто за нас, нашу роботу ніхто робити не буде. Яблучка пособирав, зараз свиням яблука дам. Я не проти яблук, свинкам даю яблука. От, бур'яни не даю. Ну, якби була люцерка, то давав би. Так що отак, ну, вони лягають там, де їм мокріше, де холодніше, бовтаються у воді. Ну, такий самий піковий період — це серпень місяць. Серпень місяць так і працюємо. Ну, зараз буду дзвонити до Володьки, буду заказувати сім'я. О, це наші таранчуки. Так що, друзі, я на господарстві. Дівчата десь поїхали проходити медкомісію в школу. Ну, а я зараз прикручу кормушку, насиплю туди їсти. Свинку, яку відлучив, сразу проколов, проглистував івермектином. Можна вколоти ще 3 вітамін. Ну, мазухи, в принципі, це не обов'язково, вона активна, в неї все нормально і корм у неї був збалансований. Ця фігня, що я посіяв, вже упала. Не знаю, буду дивитися, мабуть, треба буде переколотити. От, квіточки такі вже зацвіли. Бджоли, звісно, тут літають капець. Воно, не знаю, там видно буде чи ні. О, так що хто тут з пасічників, я ваших бджол годую. От, реально медонос, реально літають. Ну, хай трошки політають. Ось і бджілка є. Ось. О. От тут такі класні такі, отут то такі класні квіточки. Там якісь бур'яну багато. Але загустило, і казав мені Назаренко, що треба буде це все діло, вже починає ставати цибуком. Починає ставати твердим, треба буде перефрезерувати, і хай воно там, бо буде потім наматувати на фрезу. Але жалько, хотілося, щоб ще трошки бджоли його трохи позапиляли, чи я не знаю, як воно там правильно, там наносили пильцю. Ще квіточки не всі розкрилися. Так що хай ще пару днів у нас походить. Ожинка, воно теж так гарненько вже зеленіє. Помідори гаплик, гірки теж вже доходять. Ну, гірків у цьому году було немерено. Так що, друзі, ну такий от получився у нас відосик. Ми працюємо далі. Сьогодні перезуємо L200, завтра відженемо Mercedes Vito на ремонт. От. Та й будемо рухатися далі. Ще треба два пікапа хоча б, щоб закрити це питання. Потім з Ольгою Дубініною також там для третя чи четверта штурмова просять там і форму.
І білизну, і машину. І багато-багато інших. Ну, поки так, а там якось буде. Так що, друзі, підтримуйте наших хлопців і дівчат Збройних сил України. Не ігнорте, якщо є така можливість, тому що від них залежить і наше майбутнє. Майбутнє наше і наших дітей. Ну, наше то таке, наше вже на ньому хрест поставлено. Хто ще не розуміє, що ми вже, так сказати, своє відсапали і будемо сапати до кінця своїх днів. Ми будемо жити з цією війною і в цій війні. А заради дітей, заради внуків треба було б щось змінити і трошки міняти свої стереотипи. Не все можна купити за гроші. І бувають такі випадки, коли вони є, але нічого вже змінити неможливо. Так що оставайтеся людьми, об'єднуйтеся в команди, підтримуйте один одного, підтримуйте наші Збройні Сили України. Ну, а далі буде, я думаю, що треба буде багато ще розставити крапок по їхніх місцях. О, так що я на цьому завершую відосик, працюємо далі. Спека, я ж кажу, 9:30 ранку, спека неможлива. Так що, друзі, на цьому все. Всім пока. Всім миру, здоров'я і добра. Дякую всім за вчорашнє привітання. Реально було круто. Ну, не люблю я цей день, але було приємно. Так що дякую, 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 дякую всім. Так що всім пока, всім миру, здоров'я і добра. І ми зробили неможливе. Ми зробили, ну, 3 машини через двір за 10 днів пропустити. Це було крутяцько. Так що, друзі, всім пока-пока. Працюємо далі.